Парку. Отож, МФК «Сервіт» проти команди VIT-2. Центральне протистояння першої ліги в п'ятому турі. Футбол буде просто неперевершений. Удар по воротах Нещерета. Щериця пробиває низом. Нещерет. Дінюшкін керує діями з лави для запасних своїх футболістів. Закидання на дальню. Войток. Ох, і розіграна комбінація як по нотах. Щериця виконав закидання на дальню стійку. Звільниться з-під опіки. Рисенко проти нього. І Рисенко виборює м'яч. Рисенко вмикається. Перед ним є вільна зона. П'ятою собі м'яч підробив. Віддав ідеальнішу передачу на Глуцького, але Глуцький не обробив. Та атака продовжена 2 в 2. Глуцький, ударна позиція. Сягровський забігає на дальню стійку. Сягровський головою. Супер! Супер! Швидко перейшли в центр поля. Можна було дійсно ще більше. Пославський. Пославський жонглює. Олександр завдає удару. Сягровський підправляє. Супер. Від Сягровського дубль. Він заслужив. Він заслужив, полетіло.
До рук. Нещерет накинувся. Можливо, це додасть ентузіазму гравцям номінального господарів. Дев'ятий номер мчить по лівому флангу, але цей прорив зупиняє Максим Войток. Там Войток м'яч втрачає. Атака Сервіта продовжена, можна один м'яч відігрувати. Такий тонкий задум. Непогано зараз дев'ятий номер Сервіта розвертає відразу двох гравців Віта, але потрібно допрацьовувати. Щириця тягне м'яч. Щириця! Ох, було супер зіграно. Ось це було по-професорськи. Щириця на досвіді. 0-4, і це перші 12 хвилин лише. Марійко вже посміхається, Марійко вже розуміє. Гра, скоріш за все, зроблена, але ні, ось так швидко один м'яч відігрує. Сервіт ледве не перший. Наддосвідчений гравець Нещерет. Віктор проти нього Іллічов не переграє. Реалізував 100% нагоду відзначитись під занавіс першого тайму. Тоді бездоганно зіграв Нещерет. Віктор Буцько, можна грати. Сервіт в атаці. Горбенка, сигналізуючи телефонний дзвінок, перегукується Дінюшкін та наш вельмишановний арбітр Євген. Але на це відповідає Іван Глузьким забитим голом. Віт 2 сьогодні просто не Войток Максим. Корнічук головою самовіддано грає. Ярослав Войток класно грудьми, приборкав і передача на свого брата. Взагалі виконував пенальті. Нещерет виручив і на це раз знову Віктор. Грає м'яч. Ось це так Олег, але ось Глузький віддав не точну передачу. І Іван Глузький навіть так посміявся. Ну, напевно, з себе, з цього епізоду Рисенко не Павло Коротенко його пресингує, битва десяток. І Рисенко знаходить варіант з Мережиним. Мережин пробиває, знову Віктор. Такий сумбурний у нас футбол в кінці другого тайму. Ось тут Войток Максим підкарулив на помилці після передачі від Намчука. І Войток пробиває Максим. Клієтою вище воріт. 11 номер Глуцький. Глуцький забиває.
Гол команди «Віт». Атака господарів. 17 номер мчить по правому краю атаки. Набирає швидкість Глуцький. Глуцький вже лежачи дещо вибив м'яч, але недалеко. Класно комбінують гравці Сервіта. Мережин забрав м'яч. Починається третій тайм. У виконанні МФК Сервіт та команди «Віт-2» пробиває. Атака Сервіту. Пославський все контролює, ліквідує загрозу поблизу власних воріт. Глуцький обігрується головами з Рисенкою. Глуцький потужніший. Нещерета Віктора. 13-й номер сіро-помаранчевих. Знову розганяє атаку, віддає на Іллічова. Ну, Іллічов! Роби рахунок. Роби різницю на полі. Іллічов! Бабич помиляється і нарешті Іллічов забиває. Не з пенальті, не з штрафного, не стандартного. У ворота команди Сервіт. Бабич. Войток Максим розбігається. Максим переграє Дінюш. Хоч і 37 номер вгадав напрям. З центра поля на цей раз трішки ближче Мережин. М'яч з карного майданчика. Максим прочитав задум. Максим пробиває. Якщо Іллічов зараз набере швидкість. Іллічов обігрує. Ідеально виважений удар. Зафіксовано 1-8 на користь команди «Віт-2». Отож «Віт-2» буде продовжувати. Буде.